Ічнянську громаду вже охрестили лідеркою на Прилуччині по налагодженню міжнародної співпраці. Бо ж сума допомоги від міжнародних партнерів тут уже склала понад 130 мільйонів гривень. На ремонт цього інфекційного відділення німці виділяють колосальну суму коштів, а це 150 тисяч євро. І таких дороговартісних проєктів, як ремонт лікарняних відділень під ключ, тут чимала кількість. Саме з цієї причини U-LEAD з Європою і організував на базі Ічнянської громади потужний захід із обміну досвідом між головами тергромад.
Після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що підтримка міжнародних партнерів, і, зокрема іноземних муніципалітетів, є важливим внеском в нашу стійкість. І, власне, наразі активізувалися громади з пошуку партнерів громад в інших країнах Європейського Союзу. І наразі вже в Чернігівській області 25 громад мають партнерства. Причому більшість громад мають не одне, а декілька партнерств. І сьогодні вже 64 угоди про такі партнерства укладено чернігівськими громадами. Але у нас в області 57 громад, і кожна з них сьогодні в пошуку партнерства. І тому ми прагнемо сьогодні показати досвід Ічнянської громади, яка має декілька партнерств з муніципалітетами Франції, Німеччини та Польщі, показати це як кращу практику, показати це як приклад, який вартий наслідування.
Як це вийшло в одних і що потрібно, аби вийти на такий самий результат іншим? Саме на це і був покликаний захід із обміну досвідом. Серед дієвих порад завжди мати і залишати потенційним партнерам презентацію громади, як це завжди робить Ічнянська.
Топтали наші села, коли 32 родини залишилось без житла, а півтисячі об'єктів зруйновано, пошкоджено, знищено, ми розуміли, що треба з чогось починати. Колони вийшли, але потрібна була допомога і людям, і громаді в цілому. Вперше надійне плече підставила нам ротарійська спільнота, зокрема ротарійський клуб «Київ-столиця». І сьогодні ми пишаємося тим, що саме моя заступниця очолює цей клуб, є президенткою цього ротарі-клубу. І коли ми вперше отримали допомогу від ротарі, ми зрозуміли, що бюджет громади в умовах війни неспроможний, держава має забезпечити оборону країни, залишається тільки надія на допомогу ззовні.
Але зовні треба шукати партнерів не в кабінеті. Треба їхати, шукати, знайомитись, домовлятись, просити.
Очільниця Ічнянської громади Олена Бутурлим за період Великої війни здійснила величезну кількість закордонних дипломатичних поїздок, які принесли свої плоди для розвитку громади.
На особистому прийомі в Єлисейському палаці з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном познайомилися з мером міста Пломер Ронаном Лаасом. І от уже у нас з того моменту відбувалися відеозустрічі в Зумі. Ми постійно спілкувалися. Але з листопада до лютого 23-го року пройшло зовсім мало часу, коли ці два мери приїхали до Ічні, і ми з ними підписали угоди. Маємо ще надійного партнера в Німеччині. Місто Гревесмюлен, місто федеральній землі Передня Померанія Мекленбург, яка підписала меморандум із Чернігівщини. Ну так якось склалося, що <laughs> тільки підписали меморандум із Чернігівщиною, і ми тут уже місто маємо. Теж потужна підтримка. І так склалося, що цього року під час німецько-української конференції, яка проходила в Мюнстері, наше партнерство представили, воно було ювілейним 250-м. На наступному тижні ми очікуємо делегацію з Німеччини, зокрема, має приїхати міністерка з питань європейських партнерств.
Дуже важливо робити промоцію громади, бо ж ви повинні бути брендом, наголошує секретар Менської міської ради. На заході він презентував свій досвід і результат задля можливостей, бо ж уже мають 26 партнерств по Україні та 6 у країнах Європи.
Тема партнерства, про яку ми сьогодні говоримо, вона дуже важлива. І коли ми почали цим питанням перейматися ще в 2012 році, то переважно ми самі ще не розуміли, навіщо то нам партнерство. І більш за все, що треба приїхати, подивитися, вибрали для себе один сегмент, це енергоефективність була. І по факту по цьому сегменту ми почали там вивчати європейський досвід, почали заводити контакти. Один з перших контактів таких, які не переліз у партнерські відносини, але які є <clears throat> і по сьогоднішній день ми з колишнім мером Раквере з Естонії підтримуємо дружні відносини. Це переросло не тільки в проєкти з енергоефективності, скажімо, можливо, хто знає, в Мені відбувався такий фестиваль, рок-фестиваль Люмена. Саме його ідея проведення як туристичної точки розвитку, вона виникла після мого візиту в Раквере, коли мер каже, ми проводимо триденний фестиваль, і у мене бізнес, який займається харчуванням, там, торгівлею, готельним бізнесом, він рік може більше нічого не робити після фестивалю, тому що така кількість людей приїздить, що це дає дійсно гарні точки розвитку.
А ще прогресивні голови громад завжди радять одягати на дипломатичну зустріч вишиванку, бо ж із досвіду знають, що це дає дієвий результат. У свою чергу U-LEAD з Європою посилює спроможність громад, резюмують поважні гості і дякують за потужну організацію заходу.
Ці заходи ми просто обмінюємось досвідом, і цю роботу ми ведемо вже досить давно. І на самому початку роботи ми встановлювали певні правила, які повинні відповідати сучасним вимогам, європейським вимогам, демократичним вимогам. Тобто ми повинні прозоро показувати свою діяльність. Ми повинні, якщо ми залучаємо фонди, якщо ми залучаємо кошти інвесторів, то дуже важливо, щоб перед цими організаціями треба звітувати. І ми скрупульозно до цього ставимося, і на рівні виконавців, на рівні керівників громади вони слідкують за цією діяльністю і максимально бути публічними в цьому просторі.
Міжнародна співпраця – це дуже важливо. Фактично ми показуємо нашу взаємодію і підтримку міжнародну України в нинішній ситуації. І завдячуючи саме Ічнянщині, яка є лідером на Прилуччині серед міжнародної співпраці. І знов-таки за допомогою підтримки U-LEAD Ічнянщина не зупиняється, вона розвивається. І цей позитивний результат ми на сьогоднішній день спостерігаємо. І завдячуючи саме Ічнянщині, знов-таки цей захід відбувається на Прилуччині. І сподіваюся, що це є тим прикладом і допомога іншим громадам, які зможуть спільно з U-LEAD і за допомогою досвіду Ічнянщини розвивати нашу Прилуччину.
Ми досягли, ну, як ми вважаємо, достатньо великого вже результату, тобто партнерських міста, залучення фондів, інвестицій, можливості сюди в нашу громаду. Хочемо розвиватися далі, але ми готові поділитися і своїм досвідом для інших громад. І якраз U-LEAD надав таку можливість, зібрав тут Чернігівську область, громади, щоб ми могли поділитися. І я думаю, що це буде гарний обмін досвідом, де ми своїм ділимося, щось почуємо від інших людей, а головне спілкування між громадами разом. Хто як робить, щось якісь знайдуть спільні горизонтальні зв'язки, які допоможуть нам разом відбудувати Україну, відбудувати нашу Чернігівщину і наше славетне місто Ічня.